Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія.
Зачепити треба.
Забери он ззаді тебе перчатки. Корчуємо пні. Корчуємо пеньочки.
Іде хоч трохи, ні?
Та рухається, але щось не виривається. Як ото землетрус взад-вперед, взад-вперед, але на місці. Ніяк не витягнеш його ніяк.
Зараз витягну.
О, пішло! Все!
І що?
Ну що, витягнув?
Ну це вже далі. Далі вже руками. Руками витягну його. Цей пень. Ось сюди. Як не попаду, погну машину.
Ну, та я тобі що зроблю?
Ну будеш казати, що не туди їдеш.
Добре.
Бо мені ж не видно.
Хорош! Ага, так, попадає.
Попало, не попало.
Та подивися сам, я не знаю. Вроді попало, але чи не скользне воно зараз поза боком. Ти дуже, дуже не того, бо воно поб'є зараз машину тобі.
Чуть, чуть-чуть вперед і назад.
Та воно поб'є машину тобі.
Хорош! <laughs> Ну що, йди подивися, що вивернув, да?
Нормально.
Вже таки пхнуть його і все, чи витягнуть.
Нормально. Нормально. Тепер далі руками витягну. Можна ще раз попробувати витягнути.
Та ні, не треба, бо машину поб'єш.
Та не поб'ю.
От впертий, хоче розбити машину, ну я не знаю.
Так.
А ну, підожди, я покажу, як ти прив'язав. Ось.
Тим, що було. Гнила кров.
Зачепив отакою проволокою.
Гнилий дріт, тим, що було, гнилий дріт.
Все, <laughs> поїхав. <laughs> Є. Є.
І що? І що получилось? Що тут є?
Ну що, витягнув?
Ну, непогано є.
Ну.
Отак корчують дерева. Дуже швидко, бо кої-які показують, що весь день махає сокирою, а дерево як було, таке і є. Туль показують на каналах.
Ну да.
Не такий той маленький цей пень, от дивіться, який здоровений. Але я впевнений за свою машину. Тут фаркоп. Фаркоп – це те, що причеп причепляється. Я робив дома в Токмаці, в своїй мастерській сам. І чіпляв його за раму машини і машину посилював. Так що я впевнений, що воно витримає. Звичайна машина не одна такого не витримає. Я впевнений. Тим паче легкова машина або невеликий бусик такий, як оце в мене. Так що робити такого не слід, бо біля пня залишиться вся рама машини. Так що я не раджу такого комусь проводити.
А розкажи, що оце ти таке понакопував тут?
Що це я понакопував?
Це з лісу чоловік приніс, викопав.
Оце яблуня. Буду садити дика яблуня. Копав там з гори. Оце. Це алича, дика алича. Там. Сюди причепиться персик, абрикос. До цієї яблуні через пару років це я буду садити на заміну отих яблук, що всі гнилі.
Самі дерева яблуки гнилі. От я їх оце посадю, і воно мене дуже не хвилює. Через рік, через два, через три ті ще дерева років 5-8 потягнуть. А через пару років це прищеплю іменно тим сортом, що є, заміню, то зріжу під коріння, а це піде молоде свіже дерево.
А що то за пляшка лежить? Що, де вона взялася там?
А це не пляшка. Це я присипав, уже можна.
А що то таке?
Це я присипав, посадив тут виноград Юпітер.
А, я зрозуміла.
І присипав, надів пляшку і накрив, щоб воно не гнило, щоб той виноград не гнив.
Угу.
Те я всі цені виногради, що в мене є, я так все зробив.
Угу. Ну, я зрозуміла. Та я думала, якесь сміття, думаю, де воно тут взялося. Ясно. Йдемо подивитися на наші підсніжники. О, Рудик на дерево поліз. А, щось назад, передумав лізти. Та, Рудик? Придумав, скаже, холодно там зверху, правда? Вітер великий з морозом. Бачите, друзі, мороз почався, холодно, похолодало, підсніжнички закрилися. Не дуже їм зручно цвісти, зараз холодно. Зарано розквітли підсніжнички були, тепер заховалися. І Рудик там ходить. Холодно стало, дуже холодно.
Ну, поки не пропонували великого морозу. Виноград стояв не обрізаний, нічого ніде. А тепер пропонують великий мороз. Думаю, щоб виноград не вимерз. Це один із самих гарних кущів, що у мене є. Я взяв його, обрізав і зробив сухе укриття на цей мороз. Буквально на 3-4 дні. Накрив, там буде йому сухо, не буде, саме головне, що не буде його мочити і ожеледиця і покриватись.
І ось тут був пеньок, що залишилося з нашого пня. Ось, чоловік уже порозрізав його, порозрубував, порозбивав, ще буде розбивати на дрібніше і будемо палити. Ось гляньте. Купа дров буде з нього. Рудик, ну бігає за мною, змерз. Ходи до хати, кицька. Рудичок. Рудичок.
А трохи вже з того пенька ось тут зверху, он там уже дрова. Видно ще он. Бо то пеньок такий був, на ньому рубали дрова колись. І воно видно он зверху вже лежать, трохи порізані.
Ой, що розпадається, що колиться.
Чоловік не бачить, що я його знімаю. Це він рубає пеньок той, що вивалив машиною, вивернув. Сусідські гуси кричать. Ну, ось вже й розрубав кусочок. Трухле розпадається. А це в нас біля хати шипшина росте. Смакота. Смачна шипшина. Дуже смачна.
А що це ти робиш таке?
Що це я роблю? Гриби вибираю. Ой, які м'якенькі. Яка деревина стала м'якенька, м'яка в одному місці.
Так а для чого ти його вибираєш?
А це спеціально, от зараз пів секунди я візьму, покажу, що далі. А далі ось у мене пилки, той листяних пород, цю ж саму яблуню пиляв. От отак притрусю трошечки, перетрусю і далі. Ось тут ще є.
Так почекай, а для чого?
Ось тут ще є гриби. О, ось які файні.
І що далі?
А далі чуть-чуть мороз пройде, я туди в компостну кучу їх, компостну купу їх потрошку потрусю оце все, воно якраз і опилки вже піде. Це грибниця, яка переробить компост на хорошу субстанцію. Це буде файний компост.
Ну, а потім воно попаде десь під дерево і буде дерево проростати знову тим грибом заражене.
Не попаде. Ці гриби їдять тільки мертву деревину і переробляють все те, що не потрібне. Ці гриби не, я думаю, що ці гриби не їдять.
Ну, ти думаєш, а якщо ти помиляєшся?
Я думаю, що я не помиляюсь. Ой, яке гарне. О, от оце все піде в компостну кучу.
Я не знаю, щоб ти шкоди потім не наробив сам собі.
Я думаю, що не нароблю. О, тут його хвати та фати та фати. Все
Жах. То таке спалити, а не брати десь розводити його.
Ні-ні-ні-ні, це тільки, о, яке воно гарне. О. О, деревина яка вже, гриби його, це грибниця чиста. Це гриб той, що...
Жах.
Та не жах, це гриб. Це гриб той, що мертву деревину переробляє на гарне, гарне добриво.
Це з пенька таке витягнув.
Ну, тут тепер ще трохи затрусю його опилочками і поставлю. Воно якраз мокреньке, вогкеньке, якраз буде гарно.
Я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте ви по цьому поводу.
А що по цьому поводу? По цьому поводу це нормальні гриби, які підуть в компост. Ну що тут можна?
Я не знаю, я би таке не робила.
А я буду робити.
Ну, не знаю.
Швидше за все знову буде зима. Пролітає сніжок. Пролітає дрібненький сніжок, але обіцяли, що сніг з дощем буде. Не знаю, побачимо, яка буде погода. Це хто полетів, кричить?
Це вже гуси літають.
Це гуси літають?
Уже 5 клинів пішли. Гуси вже повним ходом пішли на північ.
Гуси. Гуси прилетіли, а ще такі морози обіцяють, зима така ще буде. Ідемо в хату, йдемо, маленький, йдемо, біжи. Подивлюся ще на градусник, що в нас показує. Зараз день отак, а вночі було 11. Зараз 3 градуси, вночі було 11. Це дрова на розпал. Йдемо в хату палити. Зараз розуюся. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую за перегляд. Бажаю всім здоров'я, миру та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».